Недавно я був на вебінарі Олеся Тимофєєва. На цьому вебінарі він розповідав, як він розпочинав свій навчальний онлайн-бізнес. Він тоді хотів зайти яскраво на ринок і не знав, як це зробити. І ось що він зробив. Він купив платну консультацію у відомого іноземного підприємця. Поїхав до цього підприємця, і цей підприємець підказав Олесю дуже круту робочу зв'язку, яку він зміг використати. Він запропонував йому запустити воронку Саміт, за допомогою якої можна було набрати велику кількість підписників, заявити про себе і зробити крутий результат. Олесь взяв цю робочу зв'язку, зробив це і тоді набрав велику кількість підписників, зробив крутий результат і заявив про себе. І з тих пір почався стрімкий ріст його онлайн-бізнесу. Для чого я вам розповів цю історію? Справа в тому, що ви також можете знайти таку підходящу робочу зв'язку для себе в інфобізнесі. І якщо ви її знайдете, то вона може допомогти вам зробити дуже швидкий ріст, дуже швидкий крутий результат. Ця робоча зв'язка. Робоча зв'язка – це набір правильних дій, які ви робите, і ці правильні дії, вони приведуть до крутого результату. Але проблема в тому, що самостійно знайти такі робочі зв'язки досить складно. Якщо ви будете самостійно їх шукати, то це дуже складно і це займає багато часу. Але якщо ви будете робити те, що зробив Олесь, якщо ви будете купувати платне навчання у більш досвідчених експертів, то вони можуть підказати вам класні робочі зв'язки, які можуть у вас спрацювати, які можуть дати вам крутий результат. Саме тому є сенс купувати платне навчання, навчатися у більш досвідчених колег, тому що вони можуть підказати вам таку робочу зв'язку, яка у вас спрацює і яка кардинально змінить долю вашого інфобізнесу.